Визирська сільська рада веде активну співпрацю з іншими громадами країни в багатьох напрямках. В минулому році, 23 грудня, сільрада прийняла рішення про підписання меморандуму з двома громадами – Яремчанська міська рада та Ворохтянська селищна рада. В порядку денному майбутньої співпраці багато питань. Серед них оздоровлення дітей, які проживають на території громади, та реабілітація військових.
Зараз напружена дуже ситуація в країні. Наші діти дуже багато переживають. І є питання оздоровлення дітей. Виникає питання. Також виникає питання реабілітації військовослужбовців, які захищали нашу країну. Так, і також є необхідність налагодити взаємозв'язки з іншими громадами в рамках міжмуніципального партнерства. Ми до цього питання дуже ретельно відносимося. Були різні пропозиції, але ми зупинились на двох радах. Це Яремчанська міська рада і Ворохтянська селищна рада.
На сьогодні реабілітація військовослужбовців як фізична, так і психологічна – дуже важливе питання. На жаль, багато військових повертаються з фронту з різноманітними пораненнями та у важкому емоційному стані. Тому першочергове питання для майбутньої співпраці між Визирською сільрадою та Яремчанською і Ворохтянською громадами – саме реабілітація героїв, які захищали Україну.
Наразі дуже важливе питання, а особливо після завершення військових дій. Ви ж розумієте, що буде дуже багато повертатися військових, які будуть потребувати не тільки фізичної реабілітації, а в першу чергу психологічної, тому що це, ми всі розуміємо, що це дуже такий травматичний досвід для них. Якраз таки в Ворохті в них є реабілітаційний центр, який спеціалізується на оздоровленні і реабілітації саме військових. Саме тому ми так дуже хотіли з ними співпрацювати, щоб потім була можливість направляти наших військових туди, на цю реабілітацію. І там є в них і психологи, які з ними працюють, і реабілітологи, які допомагають відновитися фізично.
Меморандум про співпрацю між Визирською сільською радою та Яремчанською міською та Ворохтянською селищною радами планується підписати в рамках 5-го міжнародного господарського форуму «Розумне місто та екосистеми», який відбудеться з 28 по 30 січня у місті Яремча. У межах співпраці також запланована реалізація культурно-мистецьких ініціатив, втілення науково-освітніх програм для молоді, а також обмін досвідом у туристичних проєктах і оздоровлення окремих категорій населення як з боку Визирської громади, так і з боку партнерів.